Отже, сьогоднішня лекція буде присвячена загальним положенням математичної картографії, і ми з вами познайомимося з наступними питаннями, поговоримо про форму Землі, як нашої планети, і поговоримо про які ж є проєкції картографічні, да, і як їх ділять за видами меридіанів і паралелей. Хочу сказати, що поверхня Землі, яку прийнято називати фізичною або топографічною поверхнею, становить сполучення океанів і материків зі складними геометричними формами. Океани займають майже 3/4 площі нашої планети, а нерівності суші незначні порівняно з її площею. Тому фігура Землі визначається поверхнею Світового океану. І це підтверджується і знімками, що отримані з космічних літальних апаратів. Говорячи про форму, тобто про фігуру Землі, мають на увазі не фізичну її поверхню, що становить складне сполучення височин і низин, гір і долин, а деяку уявну, тобто умовну поверхню середнього рівня Світового океану в спокійному стані, що якби покриває всю нашу планету та перпендикулярна в будь-якій її точці до напрямку стрімкої лінії, тобто напрямку сили тяжіння. І така форма Землі нагадує триосьовий еліпсоїд або сфероїд. Уявлення про Землю як про еліпсоїд або сфероїд загалом правильні, але насправді поверхня Землі складніша. І найбільш подібною до сучасної фігури Землі є фігура, яка дістала назву геоїд, що в перекладі означає землеподібний. Да? Гео, приставка – це земля, да? Геоїд – землеподібний. Що ж таке геоїд? Геоїд – це, власне, Земля як планета, да, та фігура, якою характеризують її форму. Поверхня геоїда повторює повільну, спокійну поверхню води у Світовому океані, яка уявно продовжена під материками так, щоб вона скрізь була перпендикулярна до напрямку сили тяжіння. Поверхня рельєфу, тобто ми будемо називати фізична поверхня сфероїда та геоїда, а форма та розміри Землі були математично обґрунтовані геодезистом Ізотовим у 1940 році, а змодельована ним фігура на честь відомого радянського геодезиста Красовського була названа еліпсоїдом Красовського. Ось ми з вами бачимо на слайді.
І на сьогодні відомі параметри еліпсоїда Красовського, які підтверджені сучасними методами досліджень, ну, зокрема, залученням даних штучних супутників Землі, і вони становлять екваторіальний радіус 6378,254 км, полярний радіус 6356,863 км і полярне стиснення у полюсів, да, ми з вами знаємо, 1 до 298,25. І за цими параметрами були обчислені площа поверхні Землі, що складає 510 мільйонів квадратних кілометрів, і також був порахований її об'єм і обчислена також маса. Тепер переходимо, ну, перше питання більш-менш вам знайоме, ми на курсі геодезії і топографії з вами про це говорили, а ось про картографічні проєкції ми з вами будемо зараз вперше говорити і класифікувати ці поняття. Отже, зображення поверхні земного еліпсоїда або його об'ємної моделі глобуса на площині, ну, тобто на карті, пов'язане із деформацією довжин ліній, кутів між напрямками, а також площ ділянок. І величина і характер цих деформацій залежать, по-перше, від розмірів території, що підлягають картографуванню, по-друге, від способу переносу земної поверхні на площину, і математичні способи зображення на площині земної поверхні називаються картографічними проекціями. Для кожної карти повинна бути підібрана проекція, яка забезпечить використання цієї карти за призначенням. При виборі проєкції велике значення має характер і розподіл спотворень та вид картографічної сітки. Умови прийняття для побудови картографічної сітки можна видозмінювати, а відповідно в такий спосіб створювати різні за видом і властивостями спотворення картографічної проєкції. І прийнято класифікувати картографічні проекції за двома незалежними один від одного ознаками. Ну, по-перше, за видом меридіанів і паралелей, тобто за видом градусної сітки на проекції. І, по-друге, за властивостями відображення або за характером спотворення наших деформацій.
І третє наше питання: які картографічні проекції за видом меридіанів і паралелей існують? Географічне положення певних точок земної поверхні визначається, як відомо, за їхніми координатами. Тому математична задача побудови картографічного зображення полягає в проєктуванні на площину, тобто на карту кулястої поверхні Землі, за умови суворого дотримання однозначної відповідності між координатами точок на земній поверхні і координатами їхнього зображення на карті. У картографічній проєкції меридіани та паралелі зображуються системою прямих або плоских кривих ліній. В основі всякої картографічної проєкції лежить той чи інший спосіб зображення градусної сітки. І ось залежно від способів переносу градусної сітки з глобуса на площину карти бувають наступні, три основні види проекцій. Це у нас циліндрична проекція, ми, як би мовити, обгортаємо нашу планету Землю у циліндр. Далі в нас йде конічна проекція, да, конус, вписаний у конус планети Земля. І є ще азимутальні проекції, є конічні і циліндричні. Три основних вида цих проекцій. При проєктуванні глобуса на екран, розміщений біля північного або південного полюсів, одержують азимутальну, або її ще називають там полярну нормальну проекцію. Картина площина дотикається до поверхні еліпсоїда у точці полюса, або вона може бути перпендикулярна до осі обертання Землі. І вона дає правильне уявлення про полярні області. Одну хвилиночку, зараз я вам покажу. Да, ось ці малюночки у нас. Як утворюються азимутальні проекції. Спотворення на цих картах збільшуватиметься в міру віддалення від полюса. Якщо прикласти екран до екватора глобуса або спроєктувати кожну його точку, ми матимемо карту в азимутальній екваторіальній, тобто в поперечній проекції. Картина площина дотикається до поверхні еліпсоїда на екваторі, а нормаль у точці дотику лежить у екваторіальній площині. І усі проекції будують картини півкуль. Скошені азимутальні проекції, коли картина площина дотикається поверхні еліпсоїда в точці, розташованій між полюсами і екватором, а нормаль у точці дотику утворює з віссю обертання Землі деякий кутик Z.
Ну і ми можемо, звісно, з вами загальне рівняння азимутальної проекції використовувати. Ось воно в формулі 2.1 вписано. Дельта – це кут між меридіанами, це маленька – це коефіцієнт пропорційності, і величина дельта L – це різниця довгот а паралелі дугами концентричних кіл з центром у точці S, да, центрі проєктування, і має відповідний радіус. Ще у нас одна формула з'являється, як визначати ро, да, це функціональна залежність. Далі, проєктування глобуса на бічній поверхні циліндра нам дає <clears throat> циліндричну проекцію, ось її загальний вигляд. Спотворення абрисів земної поверхні при циліндричній проекції збільшується у міру віддалення від екватора до полюсів. Тому вона зручна для зображення країв, розташованих поблизу екватора. Меридіани і паралелі в цій проекції є паралельними лініями, які перетинаються під прямим кутом. Циліндричні проекції можуть бути деяких виглядів. Наприклад, це можуть бути нормальні проекції, коли, ось ми бачимо їх, да, вісь циліндра у нас збігається з вісю обертання Землі, співпадають ці вісі. Вони можуть бути поперечними, як на малюночку Б показано, коли вісь циліндра, ось вона, пунктирна лінія, лежить у площині екватора. І вони можуть бути скошеними, коли вісь циліндра, ось ця лінія, складає з віссю обертання Землі, ну, деякий кутик Z, як показано на малюночку. Що стосується загального рівняння циліндричних проекцій, то ми його з вами можемо побачити у вигляді формули 2,3. B в цих формулах – це широта точки, L – це довгота точки, і C маленька – це коефіцієнт пропорційності. Для зображення країн середніх широт використовують конічну проекцію. Конічна проекція, ми з вами бачили ще на цьому слайді, ось вона посередині, да, у вигляді конуса конічна, у виді циліндра циліндрична, да, ці назви вони говорять самі за себе. Як отримують цю конічну проекцію? Її одержують при проєктуванні конуса на стінки конуса.
У конічній проекції меридіани зображуються прямими лініями, які розходяться променями з однієї точки, а паралелі показані дугами кіл зі спільним центром у тій точці, що була вершиною конуса. У цій проекції точний масштаб збігається на паралелі, до якої конус дотикається до глобуса. І чим далі від цієї паралелі, тим більше на карті спотворюються абриси земної поверхні. Як і циліндричні, конічні проекції поділяються на три групи. Це нормальні, зараз я вам покажу, коли вісь конуса у нас збігається з вісю обертання Землі. Нормальні. Далі у нас є поперечні, коли вісь конуса лежить у площині екватора. І третій варіант – це скошені. Ми бачимо, що вісь конуса складає з вісю обертання, да, нашої планети деякий кутик Z. Що стосується цієї конічної проекції, то в ній меридіани зображуються прямими, що сходяться з полюса проекції S під деяким кутом. І ми можемо математично описати формулою 2,4. У цій формулі це маленька – це коефіцієнт пропорційності, дельта L – це різниця довгот паралелі дугами скошених кіл з центром у точці S, який центром проєктування, да, і відповідним радіусом. Так, і існують також змішані види проекцій, а саме псевдоконічна, псевдоциліндрична і поліконічні проекції. Ну, давайте їх розглянемо, як вони виглядають, щоб ви мали уявлення. Псевдоконічна проекція, да? Що це таке? Псевдоконічними проекціями називають такі проекції, у яких паралелі нормальної сітки зображуються дугами концентричних кіл. А меридіани – це криві лінії, симетричні щодо середнього меридіана, що зображуються прямою перпендикулярною до паралелей. Ці проекції відрізняються від конічних виду меридіанів. А вигляд ми бачимо на цих малюночках їх, і там у вигляді такого серця, да, у вигляді взагалі якоїсь дивної фігури вони нам показують. Це псевдоконічний, да? Не якби конус, да? Мав був конус, але це псевдоконус або псевдоциліндр, або Ну, такі цікаві, да? Цікаві зображення ми отримаємо з вами. Тепер є ще вид псевдоциліндричні. Псевдоциліндричні, ось вони якраз на малюночку без зображені, це такі проекції, у яких паралелі нормальної сітки зображуються рівнобіжними прямими, а меридіани кривими лініями, що ну, розташовані симетрично відносно середнього меридіана і зображуються прямою перпендикулярною до паралелей. Ці проекції відрізняються від циліндричних виду меридіанів. У псевдоциліндричних проекціях ізоколи мають вигляд складних кривих ліній, симетричних щодо екватора і середнього меридіана. І до того ж закон наростання перекручувань може бути, ну, різним, да, відрізнятися від звичного для нас. Тепер поліконічні проекції. Поліконічні, ось ми бачимо на малюночку, поліконічними називають такі проекції, у яких паралелі нормальної сітки зображуються різноцентровими колами, а меридіани зображуються кривими лініями, симетричними щодо середнього меридіана, що зображуються прямою перпендикулярною лінією до наших паралелей. Так, ну ось такий матеріал. Я пропоную зараз переглянути наступну презентацію і поговорити про картографічні проекції за характером спотворень.